Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, у нас з вами залишилося ще дві мапи скарбів, номер три і номер чотири. Відкриваємо мапу номер три, і що ми з вами бачимо? А, місто зверху і купальні. Власне, ми зараз з вами знаходимося на купальні, нам потрібно з вами буде переткнути два містки і повернути до гори. І знову таки шукати хрест, дерево і труп. Орієнтовно, де це у нас знаходиться. Зараз ми з вами знаходимося поряд з купальнею, нам буде потрібно перетнути два містки і потім звернути до лісу і шукати труп. Власне, місто, про яке йшла мова, ось воно, Тахов. Тому зустрінемося ближче до цілі. Пішуємося і піднімаємося до лісу. Знаходимо дерево, знаходимо тіло. Якийсь меч, до речі, також треба буде забрати. Лицарський меч. І, власне, ось наш елемент броні. Бригантина.
Kiris knížete Brunsvíka. To je opravdu on?
Остання мапа скарбів найскладніша і має найменше орієнтирів, тому будемо орієнтуватися на розгалудження річки. Орієнтовно, місце нашого скарбу буде знаходитися неподалік Божениної галявини, туди ми, власне, відправляємося. Ми зараз з вами знаходимося на галявині, звідси починаємо наш шлях. Орієнтовний маркер я кинув і тримаємося приблизно того напрямку. Так, тут нас чекає табір, і, можливо, нам доведеться, доведеться битися, тому беремо в руки сокиру. Он, власне, могила, яка нам потрібна. Табір мисливців на скарби.
Teď si mě nasral, ty hajzle.
Власне, нам з вами доведеться битися.
Útok! Všichni sem! Ah, dělej!
Один з луком, інший з арбалетом, да?
Tomuhle říkám pozbírák.
Треба відступити. Кепко допомагає. Так, залишається останній. Ой-ой-ой, а боляче від стріли.
Sám si nedost.
Фух, з усіма впорались. Так, тепер потрібно знайти, власне, останній елемент нашої броні. Оглянути могилу. І ось він. Шолом. Все, чудово.
Brunsvíkova helma. Mám ji.
Ці елементи броні зібрані. Тепер наш Генрі виглядає як справжній лицар. Моє вам вітання.